Декомунізація з прибутком. До кінця року в Польщі мають зникнути з вулиць усі назви та пам'ятники, пов'язані з комуністичним минулим. Але винахідливі поляки все ж таки знайшли можливість капіталізувати цей останній етап декомунізації. Чим ресторани та готелі ваблять допитливих іноземців, з'ясувала Маргарита Ситник.
Можно кушать и пить хорошо. Все хорошо.
Пані Маруся кличе нас пообідати у компанії радянських диктаторів.
W towarzystwie Breżniewa,
В товаристві Брежнєва, який вже помер, Леніна. Це ж історія.
Апетит тут мають збуджувати не тільки бюст Леніна, а й картинки з відвертими дівчатами з країни, де сексу не було.
Jest też pazur humoru.
Це такий гумор.
Co na pewno kamera uchwyci.
Ці артефакти власники ресторану скуповували роками по виставках та ярмарках.
Меню тут теж комуністичне, наприклад, можна спробувати салат «Перший секретар» з лососем, або смак Леніна, це чомусь смажений сир, чи оселедець а-ля Кіров, або о, форель політично правильно, чи рулька Брежнєва в пиві.
Такий маркетинговий хід приваблює ностальгуючих поляків та любителів екзотики з усього світу до маленького гірського міста Карпач у Польщі, як і до цієї галереї соцреалізму. Тут зібрано тисяча шістсот експонатів з минулого. Цілий клондайк комуністичних лідерів. Від товариша з Китаю Мао Цзедуна до уродженця Польщі і засновника Ч К Залізного Фелікса.
Taka postać, no oczywiście negatywna w swym wymiarze i tu bezwzględnie ta, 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 ta działalność, która, która jest z nim związana, to
Він негативна постать у Польщі, тільки для людей з лівими поглядами він і досі залишається героєм.
Пам'ятники з музеїв та міських площ, як врожай після польського ленінопаду, зібрали у садибі панів Замойських у Козлувці. Ось ці вуличні вціліли тільки тому, що зроблені відомими майстрами.
takim zauważalnym z daleka jest pomnik Bolesława Bieruta, no, działacza komunistycznego, polityka z okresu ówczesnego wojennego.
Здалеку видно пам'ятник Болеславу Бейруту, комуністичному діячу і вірному учню Сталіна. До вісімдесят дев'ятого року він стояв у Люблині.
Pomnik do roku osiemdziesiątego dziewiątego stał w Lublinie, mówi się, to jest
І він був одним з невисоких пам'ятників комуністичної Польщі.
А от у краківському хостелі з Леніним пропонують спати за гроші.
Nie spotkałem się jeszcze z y, opinią jakiegoś tam y,
Це цікаво, ніхто ще не скаржився.
Тут зупиняються переважно туристи з далеких країв. У червоному підвалі Ленін, Сталін та Карл Маркс запрошують на вечірку.
taki karykaturalny obraz y, takich dyktatorów.
Це карикатура на вождів.
У номерах усе аскетично, як у радянських хрущовках. Подорожі у минуле добре продаються допитливим іноземцям. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Польщі, Т С Н один плюс один.